Місяць безкоштовного навчання у Єгипті. Так розпочнеться новий навчальний рік для семи студентів кафедри сходознавства Університету «Україна».
Для того, щоб поїхати, ми брали участь в студентській олімпіаді, яка проходила в університеті Шевченко. Це був перший крок до цього вибору. А потім у нас була зустріч з послом Єгипту, який приїхав до нашого університету. Він з нами поспілкувався і запропонував місця. І вже найкращих студентів, які володіють мовою, обрали для цієї поїздки.
Студенти-четвертокурсники Юлія та Володимир до арабської країни поїдуть удруге. Вони переконані, що практика за кордоном дає можливість не лише поглибити знання іноземної мови, а й наблизитися до арабської культури.
В процессе обучения мне, у меня была возможность поработать на телеканале Аль-Джазира. То есть мы готовили э, программу для обучения иностранцев э, арабскому языку.
До цього я жив у Лівії три роки. У мене є невеликий досвід спілкування з арабами, тому я обрав цю професію. Зараз намагаюся поїхати туди і працювати. І практику у Єгипті – це дуже важливо для мене.
Застосувати теорію на практиці зможуть не лише студенти арабської групи. Зараз тривають переговори з посольствами Китаю, Туреччини, Кореї та Японії. Студенти інших спеціальностей теж поїдуть на стажування.
Студенти, які сьогодні в нас навчаються, вони переконалися вже, що ми сьогодні маємо можливість, що ми їх навчили. Ну, по-перше, навчили усної розмовної мови, що це вже сьогодні не так мало. Крім того, ми маємо можливість і забезпечуємо добрий науковий підхід до вивчення східних мов.
На кафедрі сходознавства працюють висококваліфіковані спеціалісти. Вони допомагають студентам здобути глибокі знання з історії, культури, релігії, географії та економіки східних країн. Це досвідчені педагоги, професійні перекладачі і носії мови.
Кафедра сходознавства – це нова кафедра на теренах Інституту філології та масових комунікацій. Я вважаю, кафедра родзинка, яка поєднує в себе і відповідні креативні аспекти, і культуроморфічні аспекти, історичні, філософські, філологічні. Саме фахівці цієї кафедри, я вважаю, на сьогодні потрібні сучасній Україні, яка вивчає досвід цих країн.
В університеті працює Українсько-корейський центр. Він створений вищим навчальним закладом спільно з Національним інформаційним агентством Південної Кореї. До його складу входить інтернет-хол, тренувальна лабораторія з інформаційних технологій, кімната для семінарів та адміністративний офіс. Центр оснащений найсучаснішою технікою. Користуватися нею можуть не лише студенти та співробітники університету, а й усі охочі громадяни. У майбутньому кафедра сходознавства планує відкрити спеціальності з кореїстики та іраністики.
Коли одержать вже відповідний диплом з, за цими фахами, то вони будуть вже готові працювати не тільки перекладачами чи викладачами там японської, китайської, турецької, арабської мов, а також вони можуть працювати як спеціалісти в дипломатичних представництвах, в міжнародних організаціях та виконувати важливі завдання для своєї держави.
Студенти кафедри сходознавства добре розуміють потреби ринку праці. Вони розраховують тільки на власні знання та сили і використовують будь-яку можливість для набуття навичок і умінь. Відтак, поїздка до Єгипту – це і професійний виклик, і шанс для кожного з них.
Ти приходиш, ти перед тобою ставлять якусь задачу, ти можеш її виконати, це добре, це супер. Ти не можеш, тоді до побачення, навіть якщо ти кандидат наук. Тому я думаю, тут саме потрібно те, що знаходиться тут, а не на папері.